Вітаю вас у навчальному модулі із надання першої домедичної допомоги. Запрошую вас до третьої відеолекції, у якій ми розглянемо методику проведення серцево-легеневої реанімації з використанням зовнішнього автоматичного дефібрилятора. Серцево-легенева реанімація з використанням зовнішнього автоматичного дефібрилятора є критично важливою процедурою для відновлення нормальної роботи серця при його зупинці. Ця відеолекція охоплює основні аспекти серцевого ритму, причини його порушень, типи дефібриляторів та детальний алгоритм проведення дефібриляції. Ми розглянемо фізичні основи роботи серця, різні патологічні стани, що потребують невідкладного втручання, та практичні аспекти застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора для рятування життя. Серцевий ритм або частота серцевих скорочень – це важлива характеристика фізіологічного стану організму. Зазвичай вона розраховується як число скорочень серця за хвилину та визначається в кількості ударів за одну хвилину. Найпоширенішим методом вимірювання серцевого ритму є пульс. Проте цей метод може бути неточним в випадку низького серцевого тиску, наприклад, при аритмії. При цьому пульс стає нижчим, ніж серцевий ритм. Точніший метод вимірювання серцевого ритму вимагає використання стетоскопа та електрокардіографа. У серці є клітини, які створюють нервовий імпульс, що викликає певну кількість скорочень міокарда в хвилину. Вони знаходяться в двох вузлах, а також у волокнах, які знаходяться в тканині серцевих шлуночків. Синусовий ритм, нормальна робота серця, на електрокардіограмі означає, що імпульс генерується саме синусовим вузлом, при нормі складає 50. Якщо цифри інші, це означає, що імпульс генерується іншим вузлом, який видає інше значення кількості ударів. В нормі здоровий синусовий ритм серця регулюється з різною частотою серцевих скорочень, що залежить від віку. При порушенні роботи серця в ньому виникають патологічні стани. Основними порушеннями серцевого ритму є асистолія та фібриляція. Асистолія або зупинка серця – це раптове та повне припинення ефективної діяльності серця з відсутністю біоелектричної активності. Фібриляція або миготіння – це хаотичні різночасові скорочення волокон серцевого м'язу, так званих фібрил, при яких серце не в змозі постачати кров до судин. Фібриляція серця може настати внаслідок проходження через тіло людини змінного струму більше 50 мА з частотою 50 Гц впродовж декількох секунд. Дефібриляція – це відновлення механічної активності серця через 5 секунд після застосування електричного розряду в разі зупинки серця. Принцип дії ґрунтується на використанні дефібрилятора. Дефібрилятор – це прилад, який призначений для ліквідації порушення серцевої діяльності шляхом впливу на серце електричного імпульсу.
Дефібриляцію слід виконувати швидко, ефективно і безпечно, адже шанси виживання постраждалого знижуються на 10% за кожну хвилину, що минула між установкою електродів і першою дефібриляцією. Проходження струму або імпульсу через серце та успішна дефібриляція залежать від положення електрода. Правильне розташування електродів на грудній клітці постраждалого забезпечує ефективне проходження струму через серце. В передній боковій позиції один електрод розташовується в ділянці верхівки серця, а інший розташовується на підключичній ділянці праворуч від грудини. Наступне – це контакт електродів зі шкірою постраждалого. Щільний контакт електродів зі шкірою постраждалого підвищує ефективність передачі електричного імпульсу. Наступне має значення сила струму. Оптимальна сила струму, що відповідає вазі та розміру тіла постраждалого, забезпечує правильну ефективність процедури. Також має значення розмір тіла постраждалого. Врахування розміру тіла постраждалого при налаштуванні параметрів дефібрилятора підвищує шанси на успіх. І також є важливим час між установкою електродів і першим імпульсом. Мінімальний час між установкою електродів і першим імпульсом є критично важливим для виживання. Пристрої, що відновлюють фібриляцію серця, бувають різних видів. Це професійний дефібрилятор, який має ручне управління, володіє необхідним набором програм. Електричний розряд такий пристрій передає за допомогою електродів у вигляді прасок. Перед виконанням дефібриляції їх притискають щільніше до тіла. Імплантований дефібрилятор – це прилад, який відрізняється від інших апаратів своїм компактним розмірами. Його досить часто використовують спільно з кардіостимулятором для пацієнтів із серйозними патологіями серця. Та автоматичний дефібрилятор, який розпізнає серцеві недуги, після чого пропонує оператору зробити розряд. Для виконання дефібриляції спочатку потрібно включити прилад, наклеїти на груди постраждалого електроди і натиснути необхідну кнопку. Робота з ним не вимагає особливих умінь, тому проводити лікувальну процедуру можуть навіть не медичні працівники, наприклад, тренери спортивних команд, рятувальники, стюарди, вчителі і так далі. Автоматичний зовнішній дефібрилятор аналізує серцевий ритм, аналіз електрокардіограми в автоматичному режимі, без необхідності інтерпретації даних оператором. Після застосування електродів здійснює підготовку до розряду, спрощуючи процедуру для користувача. Автоматичний зовнішній дефібрилятор має такі переваги. Перше, це потребує менш кваліфікованої підготовки. Інтерпретація електрокардіограми не потрібна. Аналіз серцевого ритму відбувається автоматично. Автоматично також розпізнаються серцеві ритми та рекомендується або не рекомендується дефібриляція на основі даного проведеного аналізу. Даний прилад підходить для використання як в кареті швидкої допомоги, так і в програмі громадської дефібриляції. Використовуючи дефібрилятор, рятівник має обов'язково дотримуватися таких заходів безпеки. Прибрати від дефібрилятора джерела кисню на безпечну відстань, не менше як на 1 метр. Не використовувати пристрій під час дощу або в умовах підвищеної вологості. Витерти на сухо всі сліди бруду та рідин із грудної клітки постраждалого.
І під час дефібриляції не торкатися постраждалого безпосередньо, шляхом дотику чи опосередковано з допомогою металевих поверхонь, нож або інфузійної крапельниці. Алгоритм застосування автоматичного дефібрилятора передбачає такі дії. Увімкнути пристрій та дотримуватися аудіо-відеоінструкцій. Розташувати електроди згідно зі схемами на грудній клітці постраждалого. Не торкатися постраждалого, слідкувати за аналізом ритму дефібрилятора, дочекатися рекомендацій щодо необхідності розряду. Після рекомендацій дефібрилятора здійснити розряд. Переконатися, що ніхто не торкається постраждалого в момент розряду. Після розряду негайно здійснювати серцево-легеневу реанімацію. 2 хвилини з обов'язковим завершенням циклу 30 на 2. 30 натискань, 2 вдихи. До наступного аналізу дефібрилятора. Припинити реанімацію потрібно тоді, коли автоматичний дефібрилятор готовий для наступного аналізу ритму. Якщо після проведення розряду автоматичний зовнішній дефібрилятор не рекомендує розряд, перейти до оцінки стану постраждалого. Важливо продовжувати цикли серцево-легеневої реанімації <clears throat> та аналізу ритму до прибуття професійної медичної допомоги або появи ознак життя у постраждалого. Особливості застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора у дітей. Відносно дітей менше року дефібрилятор не застосовується. Для дітей віком менше 8 років або вагою менше 25 кг слід використовувати автоматичний дефібрилятор, який оснащений спеціальними педіатричними електродами. Для дітей віком понад 8 років або вагою більше як 25 кг можна застосовувати звичайні електроди. Дефібриляцію слід виконувати швидко, ефективно і безпечно. Шанси виживання постраждалого знижуються на 10% за кожну хвилину, що минула між установкою електродів і першою дефібриляцією.